Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Ще одна ригиня, яка аж вистрибувала з коротеньких штанців зрадниці, коли мова йшла про окуповані українські території. Олена Бондаренко раділа визнанню Кремлем вигаданих республік, підтримувала Беркут на Майдані, верзла маячню про громадянський конфлікт на Донбасі і заперечувала агресію Москви. Що нині загрожує одіозній регіоналці і де вона може бути? Розібралась Яна Вовк.
Скандалістка, зрадниця та брехуха Олена Бондаренко. Із тих, хто плюватиме в очі і запевнятиме, що то Божа роса. Саме її прозвали чорним ротом Партії регіонів.
Для меня Россия не враг. И в данном случае то, что происходит в России по отношению к украинцам, говорит о том, что они к нам относятся с симпатией.
Уродженку Макіївки тричі обирали нардепкою. Хоча починала вона як журналістка у Донецьку і доросла до керівниці каналу Шавки Януковича Віталія Захарченка. Такого собі КРТ, який роками відпрацьовував проросійську повістку. А потім регіонали провели безпринципну медійницю прямісінько під купол Верховної Ради.
Момент.
Бондаренко навіть боролася за те, щоб витіснити з ефірів україномовний контент, і відмовлялася говорити державною.
Мне указывают, на каком языке. Вот понимаете, в чем разница?
Ви влада, ви влада, ви повинні це робити.
Мне указывают, указывают.
Але це, вочевидь, тільки почалася русофілія головного мозку. Повністю злетіла з котушок регіоналка під час Революції Гідності. Майданівців називала вандалами і торочила, що дії беркутівців недостатньо жорсткі.
Чому ви смієтеся, коли люди гинуть?
Я не смеюсь, я улыбаюсь.
А що ви робите?
Усміхалася нардепка, і коли журналісти показали їй фото своїх побитих беркутівцями колег. І це при тому, що і сама Бондаренко була членом спілки журналістів.
Я не собираюсь смотреть на эти картинки, можно будет посмотреть самостоятельно.
Чому ви не хочете дивитися?
Ну, вы знаете, женщина, слабая психика.
А далі була ціла хвиля марень, ускладнених проблемами із зором. А як іще пояснити, що Бондаренко раптом осліпла і не помітила на Донбасі російських військових?
Россия ввела войска, докажите. Ну зачем вы задаете? Вы сейчас участник информационной войны. Вы врете.
Адептка Путіна услід за іншими кремлівськими посіпаками нахабно брехала про війну.
Украина все-таки выйдет из этой гражданской войны. Мы точно все отстроим.
Это гражданская война?
Это гражданская война.
Это гражданская война?
И вам лгут о том, что это война с Россией, и вам лгут насчет врагов Украины.
Потім, коли кодло Януковича зробило ноги, Лена почала робити язика. Стала жаданим гостем і на псевдоукраїнських, і на російських каналах-помийках.
Бо за роки під регіоналами Бондаренко навчилася професійно брехати. Власне, за це гроші й отримувала.
Понятное дело, что мира они не хотят.
У лютому 2022-го запроданка відверто раділа визнанню Росією так званих республік на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей. А коли рашисти вдерлися в Україну, одразу знайшла винних.
Все, что касается американской политики в отношении моей страны, конечно, это вызывает гнев. Они видят Украину только как инструмент для нападения на Российскую Федерацию.
Почему?
Така зневага до США не завадила екс-ригині відправити доньку на навчання до Америки і самій полетіти в ненависну країну до Ліни на весілля. Цікаво, що донька Бондаренко поглядів матусі не розділяє. Після початку повномасштабного вторгнення Ліна написала, що в її країні війна, що важливо донатити та перебувати у безпеці. Жодної світлини з матір'ю українофобкою на її сторінці немає. А що ж сама пропагандистка? Олена Бондаренко чомусь не робить кар'єру колаборантки на тимчасово окупованих рашистами територіях. Навіть поганенького блогу не веде. Сидить десь тихіше води, нижче трави і не відсвічує. Так само немає звісток про її чоловіка та сина.